Слава Ісусу Христу! З вами капелан Ігор Плохой. І сьогодні, знаходячись тут на лінії фронту, не в дуже комфортних умовах, я хотів би поговорити на тему, чи дає Ісус комфорт, чи обіцяв Ісус комфорт тим, хто за ним слідує. І для нашого міркування я хотів би зачитати уривочок Святого Письма, це Марка, четвертий розділ, з тридцять п'ятого вірша по сорок перший, і додати кілька своїх важливих думок. Марка, четвертий розділ, з тридцять п'ятого вірша. «А як настав вечір того дня, Ісус каже їм: переправимося на той бік. Відступ-, відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні. Інші човни були з ним. Та здійснювалася, та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнився водою. А він був сам на кормі, спав на подушці. І будять його, і кажуть йому: учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо? Уставши, він показав, наказав вітрові і звелів морю: перестань, ущухни. І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри? А вони дуже сильно злякалися і говорили один одному: хто ж він такий, що вітер і море йому підкоряються? Ну, е, ось такий уривочок, і я хотів би сказати кілька думок. Ну, дивіться, перед тим, як учні відправлялися у цю подорож, можливо, вона так, не така велика, але все одно це подорож, і тим більше вона, як ми бачимо з контексту, небезпечна подорож. Коли вони відправлялися в цю подорож, мабуть, в них були якісь очікування. Згідно, ну, дивлячись на їх реакцію, очевидно, що в них були очікування. І в них були очікування дещо інші від тих, що вони побачили. Ви знаєте, коли ми починаємо вирушати за Ісусом Христом, слідувати за Ним, у нас є певні очікування. Вони так складаються у нас, як у людей, що от має, коли йдеш за Богом, має бути усе добре. Більше того, ці очікування можуть підігріватися ззовні. Деякі там проповідники можуть нам обіцяти, умовно кажучи, там оці золоті гори, що ви коли підете за Ісусом Христом по цій грішній землі, то ви не, не, бачите, не будете бачити жодних перешкод, проблем, все буде добре, все буде гладко, легко. Насправді це не так. Я думаю, що хто уважно читає Біблію, розуміє, що це не так. Бог обіцяє дещо інше. Бог не обіцяє легкого життя. Бог обіцяє бути з нами завжди. Ось що він обіцяє. І Бог обіцяє бути з нами завжди, в тому числі, якщо, коли ми проходимо, ну, досить складні випробування, або непрості якісь шляхи, або непрості відрізки нашого життя. І, і іноді вони не дуже комфортні. І, ну, і, власне, тут ми це і бачимо. Тобто, якщо ми слідуємо за Ісусом, нам треба розуміти, чого нам очікувати і на що нам сподіватися. Коли е, Ми бачимо, що бурі зустрічаються на шляху християн. У нас іноді виникає питання, а чому так? З іншого боку, вивчаючи Святе Письмо, ми маємо знати, що це, ну, це даність. В принципі, так має бути. Наприклад, от цікаве місце Святого Письма, це друге Тимофію три дванадцять. Тут написано так. Адже всі, хто в Ісусі Христі бажає жити благочестиво, тобто всі, хто в Ісусі Христі, тобто слідують за Христом, та ще й багато бажає жити благочестиво, тобто угодно, богоугодним життям. Що з ними буде відбуватися? Будуть переслідувані, так говорить нам Святе Письмо. Ось участь. Тобто це не завжди комфортно, тобто переслідування. Іноді це жорстокі переслідування в таких країнах, де є гоніння, в тому числі включаючи і мученицьку смерть послідовників Христових. А іноді це переслідування більш інше, там, я не знаю, якийсь психологічний дискомфорт. Ми це можемо спостерігати в досить таких благополучних країнах Західної Європи, де висміються християнство іноді, або християнські погляди, або принципи, які ми відстоїмо, чи там будь-якої благословеної країни, там іноді в Сполучених Штатах і так далі. Тобто ось ця проблема, вона буде супроводжувати християн. Але це не проблема, ну це, це даність. З іншого боку, якщо ми будемо читати цей вір, ці вірші далі, то тринадцятий вірш тут написано так. А лихі люди і шахраї матимуть успіх у злому, обманюючи, самі будуть, будучи обманутими. Тобто лихі люди будуть мати успіх, а послідователі Христа будуть мати проблеми, в тому числі у вигляді гонінь. Не дуже комфортно слідувати за Ісусом. Наші очікування, вони мають відповідати реаліям, які будуть попереду. А реалії, які можуть бути попереду, висвітлює нам Слово Боже. Життя християнина, так, воно іноді пов'язане з такими випробуваннями. І ось певне випробування проходять учні. Звісно, вони мали б мати віру, це, мабуть, основний і головний акцент цього уривку, але кожен уривок має, ну, багато тем. От я хотів поговорити саме про цю тему, як ми слідуємо за Ісусом, чи завжди ми у комфорті. Отже, коли ми йдемо за Ісусом, друзі, неважливо, що навколо нас, буря чи штиль. Важливо, хто з нами в човні. Якщо з нами Ісус, то ми проходимо і через штиль з Ним, хвалячи Його, дякуючи, благословляючи ім'я Його. І через бурі. Зараз в нашій країні страшні бурі. Я не знаю навіть, це буря, це дуже слабке порівняння. У нас велика біда, страшне горе, у нас відбувається страшенна війна, сама найстрашніша в третьому тисячолітті.
Це, безперечно, найстрашніша буря, яка, можливо, через яку доведеться нам проходити ось цим шляхом. Але, проходячи цей шлях через бурю, на що треба звертати увагу? Не на саму бурю як таку, ну, це даність на нашому шляху, а на те, що з нами Ісус у цій бурі. І те, що Ісус дає нам певну віру, з якою ми можемо здолати будь-яку бурю. І, на жаль, коли ми слабкі, то все рівно Христос все одно приходить до нас на допомогу. Навіть якщо ми проявляємо слабкість, як учні, вони не знали, не були безпорадними, але Ісус все рівно приходить на допомогу. Тому важливо з Ісусом проходити ці випробування. І останнє, що хотів би сказати сьогодні, про комфорт, слово комфорт. Я недаремно почав з цього терміну, да, що чи обіцяв Ісус Христос комфортне життя своїм послідовникам. А я хочу сказати, слухайте, а що таке, ну як відповісти на це питання? А відповідь на це питання буде полягати в тому, а що ми вкладаємо у слово комфорт. І от е, зміна дефініції або значення слова комфорт, вона вказує на зміну, власне, нашої цивілізації. Це дуже таке цікаве спостереження. Отже, слово комфорт. Комфорт – це слово, яке має, власне, і грецьке коріння, і латинське коріння. І якщо з латини перекладати, ну, по смислу, то воно можна його перекласти як е, е, сила поруч, да? Ком і форте. Ком з, поруч щось присутнє, і форте – це сила. Яка сила, яка, якась сила, яка зі мною перебуває. От сила, яка зі мною перебуває, якась додаткова сила, якась, ну, не моя сила, а якась іззовні сила, яка зі мною перебуває, це є комфорт, виявляється. І раніше люди вкладали в це слово те значення, яке воно, власне, і мало, да? Е, ну, так, семантичне. Тобто вони розуміли, що комфортно тоді, коли, незважаючи на оточуючі обставини, зі мною перебуває якась сила, не моя, але ззовні. Зрозуміло, що в християнській цивілізації було зрозуміло, що це Божа сила. Що коли ця сила перебуває зі мною, і з цією силою я себе відчуваю як комфортно, сила зі мною. Незважаючи на те, що біля нас штиль, чи навколо нас буря піднялася, здійнялася, я відчуваю комфорт. Але коли ми вже почали рухатися так, ну, цивілізація почала змінюватися, то ми почали вже в комфорт вкладати абсолютно інше значення. Що комфорт – це е, перебування без проблем. Це відсутність проблем. От нема проблем, ну, значить комфорт. А, ні, комфорт – це перебування з нами сили якоїсь Божої, в тому числі під час проблем. Ну, ось така, така зміна дефініції цього слова, вона вказує на те, що е, зараз люди більше тяжіють до комфорту, всі шукають комфорту, але під комфортом вони розуміють відсутність проблем. Насправді християнин має розуміти під словом комфорт першопочаткове його значення. Це не відсутність повну проблем, а в тому числі мати додаткову силу під час, в тому числі страшних проблем, які, здавалось би, людським, на людський розсуд, на людське око важко було б пройти, але ми можемо це здолати, бо комфорте, з нами сила. Хай Бог благословить Україну. Я бажаю, щоб з кожним з нас була сила, сила Божа, і ми все здолали у цей непростий період випробувань і завжди пам'ятали про те, що Ісус обіцяв бути з нами. Не обіцяв створити нам повний штіль, а просто бути з нами завжди. І в стражданнях, і в радості, і в штилі, і в бурі. Дякую, друзі, що підтримуєте канал, за ваші коментарі, лайки, перегляди. Підпишіться, хто не підписався. До нових зустрічей. Хай Бог благословить Україну.